Вітаю. Сьогодні урок біології з курсу 8 клас. Ми з вами продовжимо вивчати тему опорно-рухова система людини, і тема сьогоднішнього уроку – це будова скелета людини. Як ви пам'ятаєте, ще з 7 класу у всіх ссавців саме внутрішній скелет осьовий, і він складається із черепа, хребта, потім це грудна клітка та пояс верхніх та нижніх кінцівок. І сьогодні ми з вами розберемо кожну частину окремо. Почнемо із черепу, і череп людини поділяється на мозковий відділ та лицьовий відділ. У мозковому відділі знаходяться органи зору, слуху, рівноваги і саме головний мозок, який череп захищає. В лицьовому відділі розташована основа дихального апарату та травного каналу. Якщо ми говоримо про хребет, то хребет буде захищати саме спинний мозок і складається із 30-34 хребців. Хребет людини має S-подібну форму і можна його поділити на 5 відділів. Це шийний відділ, грудний відділ, поперековий, крижовий та куприковий. Зараз за допомогою 3D-сцени ми детально розберемо будову скелету саме черепу та хребта. Давайте починати саме з черепу. І, як ми вже сказали, він поділяється на дві частини. Це мозкова частина та лицьова частина, які утворюють певні кістки. Кістки в черепі можуть бути парними або непарними. Якщо ми говоримо саме про мозковий відділ черепа, то входять до його складу дві парні та чотири непарні кістки, які з'єднані за допомогою швів. На попередньому уроці ми з вами розібрали, як саме можуть з'єднуватися між собою кістки, і шви – це приклад саме нерухомого з'єднання. Якщо говорити про мозкову частину, то вона складається з основи черепа, і основу утворює саме потилична кістка, яка є непарною. Ми можемо в цьому впевнитися. Вона має отвір, який сполучає порожнину черепа та хребтову кістку. Ось ми бачимо цей отвір, він знизу, і саме тут буде починатися спинний мозок, який буде захищений хребцями у складі хребта. Далі, по обидві боки ми бачимо тім'яні кістки, які є парними, да, з правої і з лівої сторони. Також сюди буде відноситися лобова кістка, яка теж є саме непарною, і скроневі кістки з двох боків. Якщо ми говоримо про лицьовий відділ, давайте з вами його розглянемо, то до нього належать 6 парних і 3 непарні кістки. Це, наприклад, парні верхньощелепні, ось ми можемо їх розглядіти, і далі величні кістки, потім носові кістки, давайте трішечки ближче на них подивимося. І всі ці кістки теж з'єднані за допомогою швів і є нерухомими. Єдиною рухомою кісткою черепа є нижньощелепна кістка, яка є, як вже сказали, рухомою. Саме за допомогою цієї особливості людина може захоплювати їжу, вживати. І в верхній і нижній щелепах є комірки, в яких будуть розташовані зуби. Тобто в верхній щелепних кісточках будуть розташовані верхній ряд зубів, а в нижньощелепні нижній ряд зубів. Кістки основи черепа мають дрібні отвори, і крізь них будуть проходити кровоносні судини та черепно-мозгові нерви. Далі ми переходимо з вами до хребта, саме так він виглядає, і можна його поділити на 5 відділів. Він має S-подібну форму. Бачимо, якщо ми говорили про в 7 класі ссавців, то в них був рівний хребет, а в людини вже трішечки відрізняється форма. Як вже говорили, це 30-34 хребці і 5 відділів. Шийний відділ має 7 хребців, і вивчаючи в 7 класі опорно-рухову систему тварин, ми говорили, що у всіх ссавців 7 хребців, чи то миша, чи то людина, кішка, чи то жирафа, у якого дуже довга шия. Будь-якого представника буде все рівно 7 хребців. Потім це грудний відділ. Грудний відділ має 12 саме хребців, і до них будуть прикріплюватися ребра, і ми про це поговоримо трішечки пізніше, розглядавши саме грудину скелета. Далі це буде поперекові хребці, їх 5, крижові хребці, їх теж 5, та куприкові хребці, їх 3, 5, в залежності від певних показників. Далі. Тепер ми переходимо з вами до того, що хребет, він утворений із хребців, і ці хребці, зараз я знайду одну хвилинку, давайте розглянемо будову хребця, пригадаємо трішки. Кожен хребець буде складатися із тіла, ось ця частина, потім дуга, І відростки. Між тілами хребців розташовані міжхребцеві диски, які є пластинками з хрящів. Тобто ці диски і зв'язки будуть брати участь у сполученні сусідніх хребців між собою. І таке з'єднання буде забезпечувати значну гібкість хребця. Дуга, яка входить до складу тіла, да, має хребтовий отвір. І хребтові отвори всіх хребців разом формують канал хребта, в якому розташований саме спинний мозок. Від дуги хребців надходять 7 відростків, з яких 4 слугують для сполучення хребців між собою і 3 для приєднання м'язів. Можемо з різних боків роздивитися будову саме грудного хребця, тому що якщо говорити про шийні хребці, вони трішечки будуть відрізнятися. Ми зараз до цього повернемося з вами. Давайте розглянемо шийні хребці і бачимо, що перший хребець має назву Атлант. Анатоми назвали його так на честь міфічного титана Атланта, якого покарали боги, і він мусив вічно підтримувати на своїх плечах небесну сферу. Тобто цей хребець, він подібно Атланту підтримує сферу нашої голови, тому таку назву отримав. Ми можемо розглядіти, що Атлант буде відрізнятися від інших хребців шийного відділу. Якщо говорити про поперековий хребець, то він теж трішки товстіша форма його буде порівняно з грудними та шийними, але у кожного із них буде тіло хребта, дуга і саме відростки, за допомогою яких буде вони прикріплюватися і нагромаджуватися один на один, тим самим формуючи увесь хребет. Ще раз повторимо, шийний відділ 7 хребців, далі грудний відділ 12 хребців, поперековий та крижовий по 5 хребців і куприковий хребець 3-5 хребців. Далі ми з вами рухаємося і переходимо до наступних частин скелету. Це скелет верхньої, нижніх кінцівок та грудна клітина. Якщо говорити про скелет верхніх кінцівок, він складається із скелета плечового поясу та скелета вільної кінцівки. І зараз ми розглянемо до цієї частини скелета, які кістки будуть входити. Так. <clears throat> Бачимо з вами, що верхні кінцівки починаються із саме плечового поясу, і він побудований з двох парних кісток. Давайте розглянемо ближче. Це лопатки і ключиці. Тобто з двох сторін буде повторюватися ці кісточки. Через ці кістки верхні кінцівки з'єднуються із тулубом.
Лопатки, якщо розглядіти їх з усіх боків, вони є плоскими кістками, які мають трикутну форму. Вони розташовані на задній поверхні грудної клітки і з'єднані з ключицею та плечовим поясом. Ми можемо побачити, що вони будуть між собою з'єднуватися. Плечова кістка і лопатка утворюють саме плечовий суглоб. Ключиця, ось ця кісточка, вона, крім з'єднання з лопаткою, іншим своїм кінцем, ось тут, буде з'єднуватися із грудиною, але тут ми побачити цього не можемо, тобто буде продовження скелету саме за рахунок з'єднання ключицею. Завдяки цьому ключиця отримує плечовий суглоб на відповідній відстані від грудної клітки і забезпечує тим самим значну свободу рухів верхніх кінцівок. Далі ми бачимо ключиця, потім лопатка і потім вже кістки вільного верхнього поясу. Ми бачимо плечову кістку, далі це променева кістка та ліктьова і кістки кісток. Якщо говорити про скелет вільної верхньої кінцівки, починаючи саме з плечового поясу, він складається із трьох відділів, тобто плече, передпліччя та кисті. Якщо говорити про плече, воно має лише одну плечову кістку, яка верхньою головкою з'єднується із лопаткою, а нижньою з кістками передпліччя, тобто за допомогою суглобів, і таке з'єднання буде рухомим. Передпліччя утворене двома кістками вже, це буде ліктьова кістка і променева кістка. Бачимо, що вони зникають, але вони якби більш-менш паралельно одна до одної розташовані і з'єднані суглобом. Якщо говорити про кістки кісти саме, то поділяються на три частини: це зап'ясток, це п'ясток та кістки пальців. Якщо це ми говоримо про зап'ясток, то тут в нас розташовані 8 коротеньких кісточок. Кістки п'ястка – це в нас 5 кісточок, і далі кістки пальців, які будуть в кількості 14. Взагалі великий палець має дві кістки та протиставлений іншим. Всі інші пальці мають по 3 кістки, які мають назву фаланги. Бачимо, що тут в нас їх по 3, а у великого пальчика буде лише 2. Тепер ми переходимо до нижніх кінцівок, і скелет нижньої кінцівки він складається зі скелета тазового поясу та скелета вільної кінцівки. Тобто, що в першому варіанті, що в другому були скелети вільної кінцівки, які були з'єднані саме рухомим з'єднанням і вільно могли рухатися. Але пояси відрізняються. Верхні кінцівки складаються з скелету плечового поясу, а нижні із тазового. Переходимо з вами до 3D-сцени стосовно кісток нижніх кінцівок і розберемо їхню будову. Так, нижні кінцівки та тазовий пояс. Ми пам'ятаємо, що тазовий пояс і кістки, які його утворюють, вони з'єднані нерухомо. Тазовий пояс містить дві масивні тазові кістки, які будуть спереду з'єднані між собою хрящем, а ззаду вони зрощені з крижовим відділом хребта. Тобто ці дві кісточки бачимо, що вони зрослися в цій частині. Перевертаємо назад. У дітей взагалі таз складений трьома парними кінцівками, які сполучені між собою хрящами, але після 16 років вони зростаються в одну тазову. Тобто це відбувається вже із рістом організму, тобто у маленької дитини в ранньому або підлітковому віці будуть декілька кісток, але у дорослої вже зрощуються вони повністю. Тепер, якщо ми переходимо з вами до саме вільних нижніх кінцівок, то вони включають три відділа – це стегно, гомілку та стопу. Починаючи зі стегна, воно утворене саме стегновою кісткою, яка є найдовшою в скелеті людини. Ті кістки, які ми вже розбирали, і ця порівняно візуально, ми і так бачимо, що вона має великі розміри, тобто вона є найбільшою. Її довжина до 25% довжини взагалі тіла. Верхня головка стегнової кістки утворює саме кульшовий суглоб з кістками тазу, а нижня – колінний суглоб. Тобто колінна чашечка, да, яка буде захищати саме цей суглоб, буде утворювати рух нижніх кінцівок. Далі переходимо до великої гомілкової кістки і мала гомілкова кістка, їх буде дві. Давайте трішки поверну. Мала гомілкова і велика гомілкова, вони будуть в одному поясі розташовані. І переходячи саме до кістки стопи, ми бачимо теж три частини, і стопа взагалі виконує опорну функцію під час стояння та ходіння. В скелеті розрізняється плесно, потім передплесно і кістки пальців стопів, тобто фаланги пальців.
Бачимо теж кількість цих кісточок, також великий пальчик, дві кісточки фаланги, всі інші мають по три. Така ж сама будова, як і у верхніх кінцівках. І останнє, що ми розберемо зараз, це грудна клітина, а потім будемо підсумовувати все, що ми з вами сьогодні розібрали. Тобто познайомилися із черепом, познайомилися із хребтом, верхніми та нижніми кінцівками і переходимо до грудної клітини. Ми з вами бачимо, що грудна клітина має грудину. Ось вона. Давайте перейдемо до неї. Грудина – це кістка, яка має три частини. Бачимо руків'я грудини, тіло грудини та мечоподібний відросток. І за допомогою хрящів до неї будуть прикріплятися ребра. Повертаємося з вами до цієї частини. Ребра, як ви бачите, зображені справжні і несправжні ребра. Давайте розбиратися. Так. Якщо ми говоримо про справжні ребра, то це є перші 7 ребер. Раз, два, три, чотири, сім. І вони безпосередньо будуть з'єднані із грудиною спереду реберними хрящами. Подивіться, будь ласка, тобто ці 7 ребер безпосередньо приєднані до грудини. Якщо говорити про несправжні ребра, то це нижні 5 ребер. Бачимо, що одна частина не з'єднана безпосередньо з грудиною, а є ребра, які взагалі навіть хрящовою частиною ніяк не доєднані. Тобто перші три пари вони опосередковано з'єднані з грудиною, і останні дві пари не з'єднані і кінці розташовані вільно. Тому, говорячи саме про ребра, ми їх поділяємо на справжні, які з'єднані з грудиною, та несправжні. Справжніх 7, несправжніх 5. І на цьому все при знайомстві зі скелетом людини. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо у вас є питання, то запитуйте, я обов'язково дам на них відповіді. А в нас залишилася одна частинка, після якої ми будемо вже завершувати. Це саме відмінності будові скелета людини та ссавців. Коли ми в 7 класі вивчали опорно-рухову систему тварин і знайомилися саме зі скелетом ссавців, до класу якого відносимося і ми з вами, ми розбирали будову скелету, але між скелетом тих же мавп, людиноподібних мавп і людиною є певні відмінності. Давайте про них поговоримо. Череп людини має більший об'єм. Ну, взагалі, великий внутрішній об'єм черепа людини, він зумовлений значною розвитком, да, головного мозку. Так як головний мозок розвитий набагато краще, людина здатна до розумової діяльності, то за масою, звісно, він буде перевищувати мозок навіть людиноподібної мавпи. Далі, лицьова частина не виступає вперед, можна порівняти на зображенні. Згладжена ліцьова частина черепа людини, вона зумовлена менш розвиненим порівняно навіть з людиноподібною мавпою щелепами. З чим це пов'язане? Давайте подумаємо, як ви відповісти на це питання. Чому саме щелепи будуть не так розвинуті? Ну, звісно, тому що людина не споживає грубої сирої їжі, а вживає вже кулінарно оброблену їжу, для якої не треба, да, масивні щелепи. Ми не вживаємо там сире м'ясо, наприклад, на постійній основі, або щось тверде. У нас вже проварені овочі, фрукти, м'ясо, яке є набагато м'якішим, да, як приклад. Далі, хребет людини має S-подібну форму, а у ссавців він є рівним. І така форма, вона сприяє пом'якшенню струсів під час бігу та стрибків, і вигини хребта будуть допомагати зберігати рівновагу під час прямоходіння. Тобто це пов'язано саме із способом пересування. Потім верхні кінцівки вкорочені порівняно із ссавцями, да, іншими тваринами. Це тому, що верхні кінцівки предназначені саме для праці. Да. Вони не виконують функцію пересування, тому що ми ходимо саме на задніх кінцівках, а із-за того, що вся вага припадає саме на задні кінцівки, то на нижні, то вони мають міцніші кістки таза і склепінчастої форми стопа, яка саме пом'якшує поштовхи під час бігу і стрибків і буде зменшувати втомлюваність під час тривалого пересування. На цьому все. До побачення, і ми зустрінемося з вами на наступному уроці.